Царю Небесний, утішителю душе істини, і же везде сей вся ісполня,
Ісполняй, сокровище благих і жизни
сокровище благих і жизни подателю,
подателю, прийди і вселися в них, і очисти не от всякія скверни, і спаси блаже душі наша.
прийди і вселися в них, і очисти не от всякія скверни, і спаси душі наші. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Дорогі браті і сестри, сьогодні продовжуємо з вами ці реколекційні науки. І така дуже важлива тема, напевно, для сучасного світу, як церковна заповідь. Кожного року у великодньому часі сповідатися і приймати святе причастя. Та заповідь, яку, напевно, повинна знати кожна людина. Але, на жаль, сьогодні сповідь все більше і більше занедбується. Люди перестають сповідатися і наводять різні причини. Не сповідаються 2, 3 роки, 5, а може навіть і десятками років. Одні кажуть, що я не маю з чого сповідатися, нікого не вбив, не обікрав. Для чого мені це? З чого маю сповідатися? Святий Йоанн Богослов у своєму посланні пише: той, хто каже, що немає гріха, самого себе обманює і правди немає в ньому. Ми дивимося дуже поверхнево на святу сповідь. Ми не усвідомлюємо інколи, що окрім тих двох гріхів, ще є багато інших тяжких, до яких ми, може, звикли, вони стали нашою другою природою. Гріхи, які ми починали чинити, що, може, на початку якось ми мали докори сумління, але сьогодні ми до них звикли. Вони стали нормою нашого життя. Ми, може, до кінця не розуміємо часто, що є багато інших тяжких гріхів: перелюб, нечистота, зрада в подружньому житті, розпуста, гордість, заздрість, ненависть, гнів, бажання помсти, небажання примиритися із нашими ближніми. Це все є тяжкі гріхи. І якщо би ми перейшли кожну заповідь Божу, взяли до рук молитовник, напевно, за рік часу ми знайдемо не один важкий гріх, а може навіть той чи інший ми поповнювали десятками разів. Дорогі мої, чому сповідь є так важливою? Тому що від цього залежить спасіння нашої душі. Сповідь діє в той спосіб, що вона відпускає вічну кару. Людина, яка сповідається перед своєю смертю, вона вже не піде до пекла, якщо добре сповідається, якщо щиро визнає свої гріхи, жаліє за них, робить постанову поправи, отримує Божу ласку, той дар нашого Господа Ісуса Христа через Його заслуги, заслуги хресної смерті. Свята сповідь – це не є видумка церкви, священників. У Святому Євангелії написано, що Христос після свого Воскресіння з'являється своїм апостолам і, дихнувши на них, промовив: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм. Кому затримаєте, затримаються». Отже, дорогі мої, свята тайна сповіді – це є установа самого Господа Ісуса Христа для відпущення гріхів через розрішення священника. І ми про це маємо завжди пам'ятати.
Ми повинні, дорогі мої, готуючись до святої сповіді, робити іспит свого сумління, не відбувати так, як якусь пусту обрядовщину, формальність, де я маю сказати тільки декілька гріхів, які вважаю за потрібне, а ті, за які мені соромно, маю страх, можу промовчати з тих чи інших причин. І тоді сповідь не є доброю, сповідь є святотатською, що опісля призводить до святотатства у святому причасті, у найсвятішій тайні Євхаристії. Дорогі мої, один такий гарний приклад, як описав один священник, як віра, жива віра одного лікаря вплинула на хворого, який не хотів сповідатися. Це було в Франції. Один лікар лікує людину, яка є приречена, яка невдовзі повинна померти. А оскільки був побожною людиною, каже до родини: подбайте про те, щоб хворий прийняв найсвятіші тайни. Він завжди так робив, коли бачив, що життя людини добігає кінця. Тоді дружина говорить до хворого про сповідь, про святе причастя. Але він був безбожною людиною, не хотів нічого слухати про це. І взяв піднос, кинув жінці в голову і розбив. Приходить той самий лікар, зробив перев'язку і вже хотів іти, а хворий каже до нього: лікарю, чому ви зі мною не розмовляєте? А лікар каже до нього: а запитайте себе спочатку, як ви відноситеся до своєї дружини. А він тоді каже: а ви знаєте, що вона мені сказала? Щоби я прийняв найсвятіші тайни.
Каже хворий знову ж таки, що би ви робили на моєму місці, якщо би вам таке сказали? А лікар каже, я не потребую, щоб мені це казали, бо я і так сповідаюся часто. Хворий здивувався і каже, ви людина з такою високою освітою і сповідаєтеся? Він каже, так. І це настільки вплинуло на того хворого, що він дає згоду закликати священника, щиро сповідається, а навіть потім визнає, що настільки диявол ним заволодів, що він хотів вбити священника. Навіть собі приготував якийсь предмет. Дорогі мої, сьогодні кожна людина повинна задуматися над своїм життям і запитати себе, чи я добре сповідаюся. Це є дуже важливо, тому що сповідь, вона приносить світло в душу людини. Інші люди деколи кажуть, чому я маю часто сповідатися? Я і так завжди маю ті самі гріхи. Чому я буду надокучати священнику? З одного боку може здаватися, що вони праві, але це не так. Чому ми так часто грішимо? Тому що мало сповідаємося. Чим більше сповідаємося, тим менше грішимо. Свята Церква завжди на Вселенських соборах заохочувала своїх вірних, а зокрема на Тридентійському, який відбувся в XVI столітті. Кожного разу, коли людина-християнин попала в гріх важкий, повинна якнайшвидше з нього висповідатися і примиритися з Господом Богом, щоб знову бути живим членом Святої Церкви. Тому що, коли перебуваємо в стані важкого гріха, знаходимося в стані духовної смерті, тоді ми є мертвими для неба і для Господа Бога.
Ще інший приклад, як диявол діє часто на наше серце і на наше сумління, розповідає священник-екзорцист, який проводив обряд вигнання злого духа із людини. І от він питає того демона, яким була опанована ця людина: скажи мені, хто ти є? Тоді диявол каже: нас є троє. Я стараюся про те, щоб серце людини не відкрилося для покаяння і жалю за гріхи. Мій товариш старається про те, щоб людина не сплатила тих боргів, які вона має перед Господом Богом і перед своїм ближнім. А ще інший замикає уста людини, щоб вона не визнала своїх гріхів у святій тайні покаяння. І на кінець він промовив: ми маємо дуже великий успіх, коли діємо в такий спосіб на людей. Святий Августин одного разу сказав: якщо ти хочеш відкрити для себе небо, відкрий свої уста у святій тайній сповіді, і ти відкриєш для себе брами раю. І це є правда. Напевно, кожна людина в більшій або меншій мірі могла переконатися в тому, коли ми щиро сповідалися, збуджували жаль за наші гріхи, робили постанову поправи, ми отримували Божу ласку, спокій, мир панував у нашій душі та в нашому серці. Це ознака доброї сповіді. А якщо цього не було, значить, у святій тайні покаяння щось було не так.
Ми щось не сказали, затаїли, зі страху, сорому, з тих чи інших причин. І тому свята сповідь не повернула нам Божої ласки. Дорогі мої, і в часі цих реколекційних наук ми маємо перепросити Господа Бога за ті недобрі сповіді, за те, що ми часто сумнівалися, що Бог прощає нам наші гріхи в Його милосерді, в Його доброті. Як ми інколи замість того, щоб спонукати наших ближніх, наших близьких, які заблукали, які в тяжких гріхах до святої тайни сповіді, ми навпаки відмовляємо їх. Може, не до кінця свідомо, будучи на них злими, роздратованими, ми кажемо: пекло за тобою плаче, тобі вже немає покаяння, для тебе вже немає спасіння, ти найбільший грішник на землі. А цього не маємо права робити. Бо скільки б не вчинила людина гріхів, якими б вони не були тяжкими, якщо ми каємося, щиро за них жаліємо, Бог завжди прощає. Скільки б не було важких гріхів, вони мають свою межу, а Боже милосердя є безмежним, Божа доброта, Божа любов. І ми про це маємо казати тим великим закаменілим грішникам. Христос прощав не одному грішнику, а навіть тому, який був розп'ятий по правиці, розбійнику, Він сказав до нього: направду кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю. Чому Христос так сказав до нього? Тому що Він збудив щирий, досконалий жаль за свої гріхи. Після святої Тайни Сповіді приймаємо найсвятішу Тайну Євхаристію, тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа під видами хліба і вина. Про її установу пише кожен євангелист, а також апостол Павло в першому посланні до Коринтян в 11 розділі.
Він каже, все те, що я прийняв від Господа, те і передав. Христос, Господь тієї ночі, як був виданий, взяв хліб, воздав хвалу Отцю Небесному, переламав і сказав: беріть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається. Потім взяв чашу з вином, воздав хвалу і сказав: пийте з неї всі, це є кров моя, Нового Завіту, яка за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кожного разу, коли їсте цей хліб і п'єте цю чашу, смерть Господню звіщаєте, аж поки Він не прийде. Дорогі мої, кожного разу, коли відправляється свята літургія, здійснюється, звершується тайна Пресвятої Євхаристії. Чи багато потрібно для важкого гріха? Звичайно, що ні. Вже навіть коли ми без поважної, справедливої причини не йдемо на святу літургію, неділю і святкові зобов'язуючі дні, ми тяжко грішимо. Так, і це є правда. Христос залишився між нами у найсвятішій тайні Євхаристії, щоби бути поживою для наших душ. Коли ми приступаємо до святого причастя, ми тісно лучимося з Христом. Він сам сказав: хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той в мені перебуває, а я перебуваю в ньому. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, каже Христос, має вічне життя, і я воскрешу його в останній день. Отже, часте святе причастя, воно є завдатком вічного життя. Христос, який входить до нашої душі, Він нас освячує.
Коли ми часто приймаємо Пресвяту Тайну Євхаристію, Він дає нам багато ласк, просвічує наш розум, зміцнює нашу волю, допомагає долати спокуси нашого тіла, злі нахили. І тому ми не повинні занедбувати сповідь та святе причастя. Людина, яка не хоче сповідатися, це є ознака, що вона знаходиться у важких гріхах, з яких не хоче повстати. Може, вони їй подобаються, тому що в деякій мірі приносять їй задоволення для її тіла. Людина звикла до них, і це є дуже зле. Коли ми нехтуємо сповіддю і святим причастям, ми не живемо духовним життям. Ми не бажаємо бути Божими дітьми і наслідниками Царства Божого. А ми тоді є дітьми диявола, тому що перебуваємо в темряві гріха, з якого не хочемо повстати, вибратися. І тільки особливіша Божа ласка може навернути таку людину. Як часто маємо сповідатися? Є добре, коли людина приступає до сповіді кожного місяця, або хоча б декілька разів на рік. Тому що занедбання річної сповіді є також важким гріхом. В день народження, в день іменин, перед Великоднем, перед Пасхою, в річницю шлюбу, для того, щоб зробити іспит сумління, як дотримуємо шлюбної присяги, вірності, яке складаємо одне одному, чоловік перед жінкою, жінка перед чоловіком. Дорогі мої, той, хто часто сповідається, приймає святе причастя, живе духовним життям.
дбає про свою досконалість, про освячення своєї душі, а отже і про спасіння. Дорогі мої, тепер, в часі Великого посту, ми не тільки повинні дбати про своє власне спасіння, але також спасіння наших ближніх, хворих, немічних, прикутих до ліжка, тих, які не можуть прийти до Божого дому. І про них маємо подбати, закликати священника, не тільки до своїх близьких і рідних, а може знаємо, що сусіди наші, одинокі, самотні, опущені, не мають родини, навідатися до них, подбати також про їхнє спасіння. Ми так інколи думаємо, коли хтось помре із поважних людей, який то має бути гарний похорон, величавий похорон. Але нічого не робимо, щоб забезпечити їм спасіння. І це є дуже сумно, тому що людина віруюча в першу чергу, як бачить важко хвору людину, кличе священника, щоб забезпечити їй Боже Царство. Це є дуже важливо, і ми ніколи не маємо це занедбувати. Бачимо, що старше покоління пам'ятає про це, а люди середнього віку часто забувають. А може, це не лежить на їхньому серці. Чому? Тому що відходять від Бога, тратять віру, Божий страх, дух побожності, дух молитви. Сьогодні у своєму житті мають якісь інші цілі – стати багатими, заможніми, гарно влаштувати своє життя, вигідно, розкішно. Це сьогодні стало основною ціллю життя людини. Але так не повинно бути. Задумаймося сьогодні і запитаємо себе, Чи справді ті святі сповіді, які я відбуваю, вони подобаються Господу Богу? Чи я маю щирий жаль за мої гріхи? Чи я маю постанову поправитися, покинути гріх, а всім своїм серцем навернутися до Господа Бога? А може, я каюся багато разів, а не навертаюся? Може, та постанова поправи життя триває в мені, поки знаходжуся в церкві, на церковному подвір'ї. А як покидаю їх, я забуваю про віру, про Господа Бога, про Божі заповіді. Забуваю про ту обіцянку, яку зробив у тайні святої сповіді, поправитися зі своїх гріхів, навернутися, бути побожним. Дорогі мої, молімося завжди щиро, тому що молитва є засобом, який нас утримує у Божій ласці. Якщо добре молимося, щиро молимося, багато молимося, маємо силу боротися проти важких гріхів. Маємо силу вистояти в доброму, у Божій ласці. Якщо занедбуємо молитву, падаємо в тяжкі гріхи. В житті духовному ніколи не треба багато надіятися на себе, на свої сили. Як інколи можемо казати чи навіть думати, мені не загрожують такі гріхи. Якщо так думаємо, пам'ятаємо завжди, що наш упадок близько, саме в такі гріхи, про які ми казали, що вони нам не загрожують. Зберігаємо пости, часто приступаємо до святих тайн. Це є ознака щирої любові до Господа Бога. Це є ознака, що ми пам'ятаємо про свої безсмертні душі. Це є ознака, що ми Божі діти і бажаємо спасти свої безсмертні душі. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!